Синоптики прогнозують, що в наступні дні в Україні буде волога хмарна погода з невеликими дощами по всій території України. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, другого грудня, дощі прогнозуються по всій території країни. Місцями вони будуть невеликі. Сухо без опадів цей день буде лише у Одеській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. Також по всій країні протягом дня буде панувати хмарна сіра погода. Вітер незначний три і вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс трьох до плюс семи градусів. Лише у південних областях буде тепліше від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс двох до плюс чотирьох градусів. У південних областях вночі тепліше від плюс п'яти до плюс семи градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, третього грудня, невеликі дощі йтимуть у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни буде без істотних опадів та пануватиме хмарна без прояснень погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла, а у південних областях аж до плюс одинадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс двох до плюс чотирьох градусів. У південних областях тепліше від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів тепла. У четвер, четвертого грудня, незначні дощі йтимуть у Одеській, Миколаївській, Херсонській, Закарпатській областях та в Криму. На всій решті території країни буде панувати суха, але хмарна погода протягом всього дня. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс трьох до плюс семи градусів тепла. А у центральних та південних областях вдень тепліше від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. У південних областях буде аж до плюс дев'яти градусів тепла вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!